Мар'яна Кияновська. Бабин Яр. Голосами. Вірші з книги. Читає Олена Корень. Я би вмерла на вулиці цій або тій, що за рогом. Та конвой не дозволить. Здається, проси, не проси. У валізі не те, щоби речі. Збиралась в дорогу, як збираються люди в дорогу в останні часи. Тільки ключ і листи, фотографії, брошка і гроші. Ну, не те, щоби гроші, всього лише кілька банкнот. Ми бредемо по куряві літній, немов по пороші, оминаючи вирви, тіла і сліди нечистот. Увірвалися в дім, наказали все цінне узяти. Я взяла теплий плед, трохи хліба і трохи води, а есесівець кривився віспаво на вбогість кімнати, що запалася раптом в ніщо, як і я назавжди. А тепер я іду назавжди, розумію і бачу всю приреченість нашу крізь світла щільного ясу. Я би вмерла на вулиці цій, і тому я не плачу. Я лишаю валізу на бруці, ім'я лиш несу. Я Рахиля.